Uh, you know, we discussed, we discussed the principles in which uh, can be possible to build the future, uh, some agreements, some the negotiations position of Ukraine, and of course, uh, you know, it's uh, uh, the
Серенький, я люблю тебя, сука.
А сьогодні твій, твій святковий день, за широкий стіл запроси гостей. Хай лунають тости, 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 хай танцюють гості, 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 і лунає пісня, наша пісня, скрипко, грай, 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 вип'ємо горілочку медову за твою сім'ю таку чудову, вип'ємо за твою щасливу долю і за Україну, рідний край.
Запитуємо, які підстави і повноваження. Підстави і повноваження прописані всі в Конституції України, тому що вона є верховенством права.
Запам'ятай, якщо сестра поклоняється рашистам, то вона тобі не сестра.
Ви можете сказати Україна, Росія.
Україна, Так. Я ще й можу сказати паляниця і так далі.
Чи хто? Ну, я теж можу сказати паляниця.
Старший сержант Туз Роман Григорович.
Давайте питання. Туз Роман Григорович.
Ми знаходимося на перетині вулиці.
Ідіть на передову, не позортеся.
Ми знаходимося при
Не позортеся.
Ми
В мене чоловік рік вже сидить там, а ви мнете сраку тут, позорисько.
Ну, а вони не вчепилися його.
За мої. За мої, я вам плачу зарплату.
Вибачте, вашу пенсію з'їла інфляція. Там
Ой, сюди, сюди.
Незалежну, суверенну Україну.
Дуже дякуємо.
Дякуємо, слава Україні!
Героям!
Слава!
Ви оновили дані, до речі?
Да. Я оновлю дані. Я проходжу зараз В Л К, так.
Як це робить міністр? Ви стоїте в черзі біля Т Ц К? Чи ви в Резерв Плюс оновили?
Ні, по-перше, міністр іде зараз, проходить В Л К, після цього поїде в Т Ц К.
Спочатку В Л К, потім
Дивіться, ви теж, давайте я можу тоді зранку, замість того, щоб до вас прийти, наприклад, да, в неробочий час, я піду в Т Ц К і простою там три, чотири чи там десять годин. Якщо це буде, Якщо це комусь буде, але не відповідає за роботу Т Ц К.
Да, десять годин. так.
Я громадянин України і я посадова особа, яка відповідає за процеси, які відбуваються в правоохоронній системі в державі.
Ти піздіти можеш.
Я відповідаю за внутрішній, за внутрішню безпеку.
Якщо комусь буде вигідно або комусь буде бальзам на душу, щоб я простояв десять годин, я готовий піти постояти десять годин.
Болтун собака, сука.
Це з моєї сторони буде піар, з іншого боку, ну, хто е, назве це все е, розумним словом якимось.
Де лягай спати, не пизди.
Все, крапка. Досить балагану. Переходимо.
Когда спрашивают меня в Америке насчет этого, и спрашивают тоже много, э, я говорю: смотрите на последние выборы. Еврейский мальчик, еврей, был выбран семьдесят процентов голосов. Да, он семьдесят процентов от э, украинцев. Какой антисемитизм?
Коли ми вже засвоїмо цей урок? Скільки ще диктаторів треба чимось задобрити, заспокоїти, щоб до всіх дійшло? Ви не можете переконувати тигра, якщо ваша голова у його пащі.
Чуєш мене, Трамп, ти ще не зрозумів, що з нашою країною краще бути на ви. Чуєш мене, Трамп, чого такий сумний? І як ти не крути, ти всім кричав, що ти крутий.
Мені однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні, чи хтось згадає, чи забуде мене в снігу на чужині. В неволі виріс між чужими і неоплаканий своїми, в неволі, плачучи, умру. І все з собою заберу.
Я вангую революцію в Сполучених Штатах на кшталт Майдану Гідності.
Малого
Я вангую, що Трамп не те, що не досидить до кінця строку, він не досидить до кінця року цього. Більш того, я думаю, що це все дуже швидко спалахне, і я ставлю навіть на два місяці. Я думаю, що Трампа просто в демократичний американський спосіб знесуть, Маск поїде до тюрми, і його будуть супроводжувати Венс, і десь Рубіо буде в кінці стояти, стояти плакати.
Our teams and the Ukrainians and the Europeans who are relevant to this discussion as well. And I, I would like to describe it as, uh, as, as progress.
Встретили народного депутата порохобота Алексея Гончаренко.
А где твой автомат, голова? Да, ты ж, ты ж там этот, с автоматом бегаешь по Фейсбуку. По Фейсбуку с автоматом бегаешь, голова. Голова.
Леша, где твой автомат?
Леш, так где твой автомат?
Леша, серьезно, где автомат? А где, а где Гетман?
Леш!
не скаже синові: молись, молися, сину, за Вкраїну, її замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні, та не однаково мені, як Україну злиї люди присплять, лукаві й вогні її окраденою збудять. Ох, Не однаково мені.
Лунають тости, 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 хай танцюють гості, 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 і лунає пісня, наша пісня, скрипко, грай, грай, грай.
Я теперь понимаю собак.